Добрий день, діточки! Сьогодні ми з вами зіграємо в гру "Плутанина". В цій грі ми будемо складати з вами речення про зимові розваги. Але для початку давайте пригадаємо, що в реченні кожне слово позначається певною рисочкою. Перше слово позначається рисочкою з гачечком. Слова короткі позначаються короткою рисочкою, довгі слова позначаються довгою рисочкою. І в кінці речення ставиться крапка. Кількість слів у реченні відповідає кількості рисочок. Ну що ж, давайте спробуємо з вами зіграти. Розгляньте малюнок та уважно послухайте, що я вам зараз скажу. Діти, ялинка, наряджати. Те, що я зараз сказала, це речення чи просто слова? Так, це я назвала просто слова. А нам треба з них скласти речення за схемою, яка наведена в нас внизу. Тож гарно подумайте, з цих слів яке речення ми можемо скласти? Так, ми можемо скласти речення "Діти наряджають ялинку". Розглянемо наступну картинку. Уважно слухайте слова, які я кажу. Ковзани, на, кататися, Оля. Яке речення ми можемо створити з цих слів за картинкою? Так, правильно, Оля катається на ковзанах. До наступної картинки йдуть такі слова: їхати, Андрійко, на, санчата. З цих слів яке речення ми можемо утворити? Андрійко їде на санчатах. Розглянемо наступну картинку. До неї йдуть такі слова: розваги, зимові, дітям, подобатися. З цих слів яке речення ми можемо утворити? Дітям подобаються зимові розваги. Мої розумники, ви сьогодні активно попрацювали. Молодці, так тримати. До наступних зустрічей!